Країни може не стати як нації. Розумієте, ви в моменті, от зараз українці такі: клас, патріотичні пісні, да, давайте там і на том хайпанем, о, а тут таке шоу. В той момент, коли в Україні, ну, хто без кастрюлі на голові, ви всі знаєте самі, що відбувається. Ви мені часто кажете: о, Сергій, ти раніше таке казав, ми на тебе були підписані і так далі. Друзі, ну, чесно, я завжди щирий з вами, я завжди намагаюся сказати те, що я думаю. Мій патріотизм, ну я ж, дивіться, з перших днів війни де був? Хоча я в Італії жив, я до війни за кордоном жив. Я приїхав в Україну і отримав 5 кульових під Харковом, бо я відвозив гуманітарну допомогу і евакуював людей. Але кожному з вас зараз треба включити критичне міркування і дивитися не зараз в моменті, а дивитись наперед, що може з цим всім бути. Я вам можу розказати, що робити і так далі, ну, зі сторони своїх мізків, хоча я там не самий розумний і так далі, але моїх мізків, знову ж таки, не дебіл, але не самий розумний, достатньо, щоб зрозуміти, якщо зараз нічого не зміниться в свідомості українців, від нас може нічого не залишитися. Просто зачистять нашу землю, когось заселять, от, як там казали, на землю без народу прийде народ без землі. І раніше це якусь конспірологія здавалося, з цього грали, я в тому числі, але зараз це дуже схоже на правду. Розумієте, рашка, понятно, вони, не буду казати, бо мене заблокують, але те, що відбувається всередині, і не тільки зі сторони влади. Понятно, що влада там зараз таке чудо, всі, хто дорвались до кормушки, всі там творять все, що хотять. І розумієте, от знову ж таки, в Тіктоку з'явилось багато людей, які оце з вашої сторони, типа, розводять зраду. Зраду вони розказують, хто там скільки вкрав, що у нас такі там політики, що у нас відбувається в армії і так далі. Та, друзі, блін, це було завжди, поняли? Це було завжди. Просто зараз з'явився в Тіктоку така супервільна площадка, класна, я її дуже люблю реально. Де це все почало вспливати. І більшості українців це не подобається, бо виявляється, що проблем отак, і люди це не хочуть прийняти і не хочуть нічого змінювати, їм подобається. І в українців зараз тупік. І саме цікаво, от всі зараз хочуть знайти лідера, який поведе людей, а саме цікаво, що як тільки цей лідер з'явиться, як тільки він з'явиться, сразу його забичать, закенселять, зроблять з цього дебіла, дурачка, і такі люди або виїжджають з України, да, за кордон, або ці люди на початку війни, ну, патріотично, такі як я, тільки там ще більш серйозні, більш класні, більш патріотичні, мужні і так далі, вже загинули. Понімаєте? І що нас чекає, я не знаю. Якщо в свідомості українців зараз нічого не зміниться, якщо ми всі не перестанемо сратися, не перестанемо друг на друга гнати там бочку, бичить, кенселить, уничтожати і так далі, нам в країні так само. І виявиться так, що Україна буде за кордоном, бо залишиться в живих і в більш-менш нормальній свідомості самі ті українці, які виїхали за кордон і вижили. Розумієте? І це дуже прикро, бо немає краще нації насправді в світі, якщо цей момент забрати, да, з цим, що якщо українець українця не захейтив, то день пішов не по плану, день не задався. Да? Це, от українці є така тема, значить, головне, щоб не у мене було добре, а щоб, не дай Боже, у сусіда, блін, не було краще, понімаєте? Якщо ми це не почнемо змінювати. Україна одна з найкращих земель в світі взагалі. Дуже трудолюбиві люди, дуже з мозгами страшними. Українці так шурупають, блін, ніде в світі. Я тільки за літо 15 країн об'їздив. Немає такого, як в Україні, ніде, щоб ви розуміли. Всьому світу, блядь, завидно, що в нас така країна, стільки ресурсів, такі люди, ми такі розумні, такі трудолюбиві, такі гарні.
Щось з цим треба робити. І ще й такі непокорні. Ну вже це надламується. Вже ми дуже входимо в систему, і система не дуже приємна. Ми почали руйнувати самі себе зсередини, один одного. Я надіюся, ви це зрозуміли, мій посил в цьому відео. Будь ласка, відправте його друзям. Можливо, щось у когось десь відгукнеться, і щось таке зміниться в наших серцях і відношенні один до одного. Все. На зв'язку. Слава Україні і слава українцям, які готові до змін.